Якщо ми кажемо про звичний всім продукт розчинна кава, який ми там з дитинства бачимо в банках, на поличках, в супермаркетах і так далі.
Або ще три в одному оця я, яка штука.
Ну, три в одному це ж вже кава плюс додатки. Да? Якщо ми кажемо тільки про розчинну каву як чистий продукт, то це, ну, перше, що хочеться сказати, це чиста кава, її можна пити. Тобто всі міфи про каштани, жолуді і так далі, будь ласка, забудьте, так, забудьте всю цю, це просто якась дика діч.
Що це перемелені.
Я не знаю, хто це придумує взагалі, в кого, ну, якісь там фантасти сидять біля своїх блогів і пишуть, не знаю чому, але насправді технологічно набагато дорожче зробити не з кави, ка, ну, аналог кави.
Угу.
Да, тому так ніхто не заморочується. На виробництвах, які роблять, як кажуть в професійній середі, розчинку, то її роблять з кави тільки дуже-дуже низької якості, щоб мінімізувати собівартість, тому що технологічно розчинна кава – це дуже дорога технологія. Uh-huh. Якщо ми беремо виробництво, то десь там сімдесят відсотків, десь, ну, от від собівартості самого, самої сировини, десь сімдесят-вісімдесят відсотків це ще додаткові витрати будуть на технологію. Тобто дуже такий складний продукт, і виходить, коли ми беремо якісну каву, яка вже коштує там дорого, да, умовно назвімо дорого, то розчинна кава з неї умовно виходить ікс два в собівартості.